Всім привіт! Запрошую вас на конференцію Ukrainian Online P M Day, яка відбудеться вже буквально за декілька днів. Мене звати Антонюк Андрій, і я вже більше п'яти років працюю на позиції проектного менеджера. Я маю досвід роботи як в маленьких стартапах, так і у enterprise розробці з командами до п'ятдесяти людей. Е, Нещодавно я здав P M P сертифікацію і хотів би розказати про сертифікації для P M загалом. Е, Ми проговоримо основні причини отримувати сертифікації, які бенефіти вони дають, які вони загалом є і на яких ринках вони потрібні. Е, Також я поділюсь своїм досвідом, як відносно швидко отримати ту чи іншу сертифікацію. На даний момент в мене їх три: е, P S M, SAFe та P M P. Також на вас чекає велика кількість крутих спікерів на Agile, P M та продуктовому треці. Тож, до зустрічі вже у цю суботу, двадцять сьомого квітня.